В обласному центрі відбулися заняття з військово-патріотичної підготовки, тактика ведення бою, переміщення в групах, перша медична допомога, саперна справа, основи самозахисту. Усі ці важливі для майбутнього солдата нелегкі науки можуть освоїти на щотижневому військово-патріотичному вишколі черкаські юнаки. Заняття для них на базі колишнього дитячого табору «Орлятко» в мікрорайоні Дахнівський проводять інструктори з громадської організації «Пласт». Нещодавно до навчання добровільців долучився також один з бійців Нацгвардії та медик аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Черкаській області Юлія Малиновська.
Цікавило. Перев'язки, переломи, вогнепальні поранення, комплектація аптечок, що повинно з ними бути, які аптечки повинні бути, шини, жгути. Ну, нема там конкретно було що. Все, і все цікавить. Да, з нами, коли ми проходили знову ж таки курси з нашої власної ініціативи, проходили люди з батальйону «Айдар», ми проходили в місті Харків. Це все воно застосовувалося. Якби побільше люди вчилися і проходили такі курси, повірте, багато б життів було врятовано.
Про користь від спільних навчань говорять і організатори вишколу, які проводять усе власними силами, сподіваючись, що колись ці функції нарешті перебере на себе держава.
Які нам, ну, пригодяться, якщо, не дай Бог, когось призвуть або війна дійде сюди, то дуже багато дуже чого корисного. Саме і як вижити, і як поводити себе із стрілецькою зброєю, як поводити себе з взривними речами. Все це було пояснено, реально дуже цікаво і не жалію.
Побігли, побігли спасати людину. Неправильно, треба подивитися. Немає. У вас кожного для вас же ж лучше. Ну, це в мене дуже великий, звісно, карабін.
Карабин.
Небольшие карабинчики.
Є маленькі карабінчики. Нашивається петля, хорошо.
А, ну,
Веревка, лучше 6-метрова.
А, ти
Лізти, крутиться карабін і тебе до себе потягнути. Всегда, в любом случае, перше думай, я подивлюсь на вас. Покидайте Вище носа. Провірили. Закриваємо нос при можливості ще. Може бути, наблюдається вздуття живота. Трошки ноги припідняти. Я не буду лізти в рот. Два вдоха. Стараємося ротову порожнину повністю закрити. І в кожній книжці пишете по разу. Я вам розказую, що мене вчили на тактичній медицині. І 15 нажав. Попадати в трахею, пробиваю, згортаємо трахею, випускаємо, ну, я витягуємо.
Там много.
І ми фіксуємо бинтом.
А вот это сверху можно Мне пару это, тюбиков с морфием.
На поле бою всі. Да, я понял.
Воно удобно, ця шина дуже удобна.
Хорошо.
Страха и так честно, страха и так.
Потім плечовий сустав.
Триватиме і співпраця пластунів та рятувальників. Уже заплановано серію тренінгів з тактичної медицини як у польових умовах, так і на навчальній базі управління. Смілянський район, 3 грудня, 10:15. В селі Залевки в двоповерховому житловому будинку по вулиці Шевченка сталася пожежа. Повідомлення про займання до служби порятунку 101 надійшло від сусідів, які першими побачили дим та вогонь. На місце події оперативно прибув Смілянський пожежно-рятувальний підрозділ Управління Державної служби надзвичайних ситуацій, який локалізував та ліквідував пожежу. Через пізнє повідомлення про пожежу вогонь вже до прибуття пожежних встиг охопити увесь будинок. Як з'ясувалося, до загорання в будинку призвело порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Всупереч вимог пожежної безпеки, господарі тривалий час в печі не трусили сажу і не білили димоход, в якому з часом утворилися щілини. В результаті пожежі вогнем знищено будинок. За попередніми даними, збиток, завданий вогнем, склав 700 тисяч гривень. Жашківський район, 6 грудня, 12:10. На території приватного домоволодіння по вулиці Тельмана сталася пожежа в надвірній споруді. Сусіди, які першими побачили дим та вогонь, негайно викликали рятувальників. Пожежу ліквідував черговий караул Жашківської пожежно-рятувальної частини.
який оперативно прибув на місце події. Гасіння пожежі значно ускладнила велика кількість сіна, яка всупереч вимогам безпеки зберігалася на горищі споруди. Завдяки професійним діям вогнеборцям вдалося врятувати від знищення вогнем поруч розташований житловий будинок. Внаслідок пожежі 21-річний онук господаря з отруєннями потрапив до центральної лікарні. Стан потерпілого лікарі оцінюють як стабільний. За попередніми підрахунками, збиток, завданий вогнем, склав 10 тисяч гривень. Смілянський район. Рятувальники провели профілактичні рейди в місцях риболовлі. Зимова рибалка, хоч захоплююча, проте дуже небезпечна. Щороку жертвами тонкого льоду та власної обачності стають десятки людей. Зокрема, в Смілянському районі минулого року на водних об'єктах загинуло 9 осіб, із них двоє дітей. Тонкий лід забрав життя однієї людини. Цьогоріч у воді потонуло 6 осіб, серед них одна дитина. Одну людину вдалося врятувати. Тож, щоби попередити нові трагічні випадки, співробітники Смілянської рятувальної служби постійно проводять профілактичні рейди, бесіди з рибалками, роздають листівки, де викладені поради, які допоможуть уникнути льодової купелі, або ж допомогти рибальці, що провалився під лід.
Температури повітря рибалки вийшли на кригу, щоб половити рибу. Ми сьогодні провели рейд по попередженню загибелі людей на водних об'єктах. Хочеться звернутися до громадян, які планують відпочивати на водних об'єктах, що дане міроприємство являється прямою небезпекою не тільки для здоров'я, але й життя. Рятувальники Смілянщини просять любителів зимової риболовлі обмежити виходи на кригу, враховуючи те, що не один кілограм зловленої риби не коштує людського життя.
Пожежно-рятувальні підрозділи підвищують свою професійну майстерність. Як відомо, в системі підготовки пожежно-рятувальних підрозділів проведення тактико-спеціальних навчань на об'єктах з масовим перебуванням людей сприяє не лише підвищенню рівня протипожежного захисту цих надзвичайних важливих об'єктів, а й у цілому покращенню організації пожежогасіння регіону. Останнім часом за ініціативи керівництва управління сама система зазнала певних змін, а рівень завдань було значно підвищено. Зокрема, відтепер до участі у навчаннях залучаються не лише особовий склад гарнізону, а й керівництво пожежно-рятувальних підрозділів усієї області. З початку року таких навчань було проведено більше ніж півсотні. Чергові пройшли в обласному краєзнавчому музеї. Завдяки підготовчій роботі на об'єктах вдалося створити умови, максимально наближені до реальних ситуацій виникнення пожежі чи техногенної аварії.
Працюючи рука об руку, рятувальники та керівництво закладу мали оперативно приймати рішення, обирати вирішальний напрямок у ліквідації умовної надзвичайної ситуації. Ускладнюючи сценарій розвитку подій, рятувальники вивчали можливі проблемні питання, оцінили рівень готовності пожежно-рятувальних підрозділів, а також адміністрації закладу до дії в умовах виникнення реальної надзвичайної ситуації. Звичайно, в ході проведення навчань рятувальники приділяють увагу і іншим питанням протипожежного захисту об'єкту, як то стану утримання та справності джерел водопостачання, чи то наявності безпечних шляхів евакуації, вміння обслуговуючого персоналу діяти в перші хвилини розвитку подій. В умовах сьогодення такі навчання набувають все більшого значення не лише для професійних рятувальників, завдяки практичній складовій, вони залишаються одним із найбільш дієвих наочних механізмів виявлення проблем і відповідного впливу на керівництво закладів з масовим перебуванням людей. Це була програма «Ситуація». Зустрінемось рівно за тиждень.
Ще поки що невідомо.
Давление, Женя.
Потерпілою вся станеш.
Напиши, 6 чоловік евакуйовано. Есть? Есть. На центральну передавав?
Начальник відділу реагування полковник Горобець Олександр Іванович. Сьогодні проводяться семінарські заняття з начальниками частин області. Дані семінарські заняття будуть відпрацьовувати наступні питання. Це проведення тактико-спеціальних навчань на краєзнавчий музей міста Черкаси, практичне відпрацювання даного об'єкта, залучення сил та засобів міста Черкас. Другий етап – це семінарські заняття, проведення теоретичних занять з даною категорією людей. І третє – це практичні заняття в теплодимокамері.
Я скажу, сильно там не ходи, бо там падає криша. Ото стій, от стій.
Каже, що там десь з тої сторони горить, що сусід, там.
Там хто, Тимчук?
Ні, та сусід каже, що під трубою якоюсь. Все назад, да?
Та нікого не...
Щось не видно. Уже вроде нет, все, нет.